Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого найкращого. Зараз будемо робити з вами розпаковочку. Приїхала до мене посилочка. Не так давно ми з вами тестували корм для курей і птиці, яка є в нашому господарству. Корм наші курочки з величезним задоволенням з'їли. У нас була гранула і була сипучка. З'їли ми і гранулу, з'їли ми і сипучку. І замовили ми цей корм для своїх пернатих знову. Було у нас по мішечку, а цей раз ми вже так взяли немало мішечків цього корму. Зараз буду відкривати для тих, хто, можливо, ще не бачив. Покажу, що це за корм, який це корм і як він працює, цей корм. Ось так виглядає сипучка для курей несучок. Можна давати і іншій птиці, гуси, кури, качки, індики, але це вже для дорослих, які починають нестися, або з чотирьох-п'яти місяців, якщо це яєчний крос або м'ясо-яєчний напрямок, можете ось такий повноцінний збалансований корм давати своїм птахам. Тут в цьому кормові вже міститься все необхідне для того, щоб ваша птиця росла, отримувала всі мікро, макро вітаміни, мінерали, елементи, білок і так далі і тому подібне І давала гарну продуктивність, яйце, і ви отримували гарний результат. Що хочу зауважити після тижня годування цим кормом, що кури яйценоскість свою в морози не зменшили, не дивлячись на те, що в нас було до двадцяти, двадцять і більше двадцяти градусів морозу, кури мої гуляють на вулиці, але нестися вони не перестали. Навіть доходило до того, що яйця розмерзалися, де вони несуться, але все одно вони неслися. І ще один немаловажливий такий аспект, те, що вони набагато менше з'їдають цього корму, ніж з'їдають вони звичайного зерна, навіть якщо воно там іде декількох видів. Кукурудза, пшениця, ячмінь. Хто додає макуху, вони їдять того зерна більше, а цього корму вони їдять менше.
Можна давати в сухому вигляді, в такому, як він ось є, а можна змочувати його там сироваткою, іншими різними іще видами корму, який ви додаєте. Хтось дає з вареною картоплею, хтось дає з буряком, хтось дає з розмоченим хлібом, для того, щоб ця сипучка не розсипалася. В моєму випадку я іще запарюю окремо свою зерносуміш, невелику кількість, додаю ще туди різні відходи, додаю сухий розмочений хліб, насипаю ось цю зерносуміш, уже готову, ось цей корм, і мої кури з величезним задоволенням це все їдять і показують гарний результат. Мороз рипить під ногами добре. Курочки наші ще сидять закриті. Ось так я їм насипаю готову цю зерносуміш. Трішечки насипаю я їм на вулиці і трішки залишаю іще для хліва, тому що є такі, які забігають нестися до хліва і їдять іще в хліві. І йдемо відкривати наших красуньок. Оп. Мале віконце. І ось так ми снідаємо. Ну і на протязі дня вони оцю всю зерносуміш, яка в них тут є, з величезним задоволенням з'їдають. А в кінці дня величезне задоволення отримую я, коли йду збирати яйця, а там мене чекає ось такий сюрприз. Так що, хто хоче на своєму досвіді, на своєму господарстві перевірити, як працює даний корм, як працює ця зерносуміш, Посилання на оголошення і телефон, де можна придбати, я вам залишу в коментарях і в описі під цим відео. Хто вже замовляв, можете написати свої відгуки в коментарях також під цим відео, для того, щоб більше людей могло знати, чи дійсно цей корм працює, чи не працює. І щоб не думали, що це якась підставна реклама. Тому що багато людей зверталося, питали, чи дійсно так, чи не так. Я вам розказую і показую, як воно є насправді. Ну, а хто вже брав, хто пробував, хто звертався, хто годує свою птицю, можете в коментарях відгуки свої написати. Їдять у нас цей корм не тільки наші кури і індики, а також їдять гуси і качки. Ось така красунька курочка, сама величезна. Запитували в коментарях, що це за курка, яка це порода. Це курка породи мехелинська зозуля. Дійсно дуже гарна, цікава порода курей побігла. Дуже тиха, спокійна, велика, невибаглива, м'ясо-яєчного напрямку, з дуже смачними показниками м'яса, з дуже гарним ростом. І можете побачити, яким ростом. Ці курочки також не маленькі, але вона в половину за них більша. Так що ось такі наші справи на нашому пташиному подвір'ї в таку зимову пору року. Одні тут бігають, гуляють, інші з'являються тільки на світ в інкубаторі, і всі дружненько чекаємо весни. Так що всім бажаю миру, добра, міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Гарних вам результатів, успіхів і нехай все у всіх буде добре. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей. Так, ну а наша курочка вже одна пішла нестися. Мають вони собі тут схованку на дворі. І в ту схованку бігають, ховаються. Яйце на інкубацію я іще не продаю, тому що зараз дуже холодно і я не встигаю їх збирати для того, щоб вони були відповідної температури. Так що можете іще не звертатися. Вже як потепліє, коли можна буде збирати це яйце для інкубації, тоді воно буде. Несушки ось ці від них заберуться, а будуть тільки чубаті курочки і курочки білого марана. І ще раз всім всього самого найкращого і до нових зустрічей.